В Житомирській області підвищилася захворюваність на менінгококову інфекцію. Кількість хворих не перевищує загальноукраїнської статистики, але лікарі говорять про реальну небезпеку, адже захворювання має надзвичайно стрімкий та агресивний перебіг. У групі ризику діти до 6 років. У минулому році від менінгококової інфекції в області померло п'ятеро малят. Цього року вже зафіксовано кілька випадків хвороби. Два з них зі смертельними наслідками. Причиною є пізнє звернення.
Починаючи уже з 2016 року, ми маємо 4 випадки захворювання дітей на менінгококову інфекцію. Двоє дітей, одна дитина вже виліковується, мама вчасно звернулася і тому вчасно змогли надати допомогу, комплекс заходів, який врятував життя дитини. Але, на превеликий жаль, в минулу п'ятницю у нас двоє дітей в області померли від менінгококової інфекції. Це діти першого року життя. В обох випадків батьки невчасно звернулися за допомогою, температура підвищилась, і мама не звернула на це увагу, не викликала лікаря, і поступлення було запізним. І навіть виїхавши, бригада лікарів з обласної дитячої клінічної лікарні не змогли зробити все те, щоб врятувати життя дитини. Всі комплекс заходів, які були задіяні, вони не дали ніякого результату.
Обидва випадки не пов'язані між собою. Один стався в Новоград-Волинському районі, другий – в Овручі. Однак спосіб зараження міг бути схожим. Найбільш поширений від дорослої людини, котра є носієм інфекції.
Основний шлях – це повітряно-крапельний і при дуже близькому контакті. Тобто, якщо мама цілує дитину, якщо користується спільними посудом, так, якщо користується спільними, ну, якщо облизує там соски, ложки.
Менінгокок – надзвичайно підступна інфекція, адже носійство менінгококів – досить поширене явище.
Це залежить від імунітету. По-перше, по-друге, дорослі люди, вони в своєму житті дуже багато зустрічалися з великою кількістю інфекцій, може, в тому числі у них був і менінгококова інфекція, тому воно в якомусь такому окремому вигляді, як носійство менінгокока, залишається, але в принципі вони не хворіють. Дана бактерія, вона надзвичайно стійка в навколишньому середовищі, вона стійка і в закритому приміщенні.
Носіями може бути до 3% дорослого населення, а в епідемічних осередках до 30%.
Тривалість носійства становить від 2 до 3 тижнів. Більш тривале носійство пов'язане, як правило, з хронічними запальними ураженнями носоглотки.
Джерелом інфекції є хвора людина, яка є носієм. Вона може не хворіти, але бути носієм менінгококової інфекції. Таким чином передавати її дітям. Найуразливішою категорією дітей по захворюваності на менінгококову інфекцію це є зазвичай діти перших 6 років, а якщо бути більш конкретним, і та категорія, яка нас надзвичайно хвилює, це діти перших 3 років життя, які дають генералізовану відповідь на будь-яку інфекцію, в тому числі менінгококову. І тому таких дітей зазвичай є розвиток тої страшної форми менінгококової інфекції, є декілька форм, але саме така, яка нас турбує, це менінгококцемія.
Менінгококцемія або менінгококовий сепсис. Захворювання розвивається несподівано на тлі повного здоров'я. При блискавичних формах менінгококцемія в короткий термін розвивається в інфекційно-токсичний шок, який викликає важкий невідкладний стан і часто призводить до смерті. Лікарі наголошують, запорукою порятунку є термінове звернення при перших ознаках.
Основні симптоми – це підвищення температури тіла, так, до високих цифр 39-40. Дитина стає млявою, мама може вказати час, коли навіть захворіла дитинка. Це може бути нудота, блювання. І саме головний симптом – це висипка. Висипка на фоні високої температури. Тобто, коли підіймається температура, мама повинна оглядати дитину. І це не лише обличчя, а потрібно починати з кінцівок. Взагалі висипка починається з кінцівок. Потрібно обстежувати сідниці та стегна. Так, висип схожий на дрібні зірочки. Це дуже небезпечна інфекція менінгококова тим, що може забрати життя дитини за 24 години. Тому тут потрібно не зволікати і одразу звернутися за кваліфікованою медичною допомогою.
Вані нещодавно виповнився рік від народження. Мама й досі налякана усвідомленням того, у якій небезпеці було дитя. Попри те, що мають ще трьох старших дітей та господарські турботи, батьки Вані не зволікали. Це і врятувало життя малечі.
З чоловіком думали, що це зуби, бо в нього зуби як ідуть, то температура піднімається. Ми збили. 2 часа дня я передівала його, мила. Дивлюся, що на ножках висипи почали. І ми зразу визвали машину і поїхали до лікаря. І нас направили на Житомир. Я дуже боялась цього всього, я не сталкувалася з цим. Це дуже-дуже страшно.
Якщо вчасно надана медична допомога, то є великі шанси на виліковування дитини. Всі випадки менінгококової інфекції, які у нас зафіксовані, вони були у різних районах нашої області. Тому потрібно пильно ну, стежити за дитиною, так, і при вище вказаних мною симптомах звертатися до лікаря.
Ваня вже одужує, але ще одне маля з більш важкою формою менінгококової інфекції досі перебуває у реанімації.
У нас в цьому році іде сьомий рік циклу, коли менінгококова інфекція знову активізувалася. Це статистично доказано, що раз в 7 років підвищується захворюваність на менінгококову інфекцію. На превеликий жаль, саме цей рік став для нашої області таким сьомим роком, коли підвищила захворюваність на менінгокок. Така інфекція, її перебіг продовжується з вересня по квітень місяць. Тобто ми можемо говорити про те, що якщо ми не згуртуємося і не будемо працювати спільно з батьками на те, щоб вчасно виявляти і звертатися за медичною допомогою, інфекція ця буде поширюватися, вона буде циркулювати в навколишньому середовищі і вона буде викликати захворюваність у дітей.
Зауважують, що особливо пильними слід бути батькам малолітніх дітей та немовлят.
Насамперед ми говорили, говоримо і повторюємо про те, що коли піднімається температура у дитини взагалі, а зокрема у дитини перших 3 років життя, у яких це ті діти, які мають імунітет незрілий, і ми не можемо спрогнозувати, навіть якщо це гостра респіраторна вірусна інфекція, який вона буде мати перебіг у такої дитини. Тому особливу увагу нам необхідно звернути на підвищення температури у дітей. Це перший симптом, в тому числі менінгококової інфекції.